Слава Україні! Дві важливі угоди для Збройних сил України майже на 5 мільярдів. У Хмельницькому в ДТП травмувалась 32-річна жінка. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Президент України повідомив про посилення охорони кордону з Росією та Білоруссю. На Волині побудовано фортифікаційні споруди, встановлено протитанкові рови та загороджувальні паркани для захисту від можливого вторгнення. На напрямках ймовірного руху броньованої техніки окупантів встановлені залізнобетонні конструкції та захисні споруди для укриття особового складу. Дві важливі угоди для Збройних сил України майже на 5 мільярдів. Їх підписали учора під час поїздки президента Володимира Зеленського у регіони. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров у Фейсбуці. За словами міністра, під час поїздки разом із главою держави він відвідав підприємства оборонної промисловості. За його словами, це надзвичайно важливо для зміцнення обороноздатності держави. Адже ми купуємо і підтримуємо своє, сприяючи розвитку нашої економіки та промисловості, наголосив міністр оборони. В Хмельницькому в ДТП травмувалась 32-річна жінка. Учора близько 16:15 на вулиці Західна Окружна у Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода. Про це повідомляє поліція. У ДТП зіткнулись автомобілі «Volkswagen», яким керував 33-річний місцевий житель, та «Рено», за кермом якого перебував 21-річний хмельничанин. Внаслідок зіткнення 32-річна пасажирка автомобіля «Volkswagen» отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Хмельницької обласної лікарні. За цим фактом слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі поліція встановлює всі обставини події. Шість пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. З різних причин горіли господарчі споруди на вулиці Західна Окружна у Хмельницькому та на вулиці Олександра Мельника в місті Городок, а також у селі Карачіївці Хмельницького району. Тричі рятувальники ліквідовували пожежі на відкритих територіях, зокрема двічі палало у Кам'янець-Подільському районі та у селі Соломна Хмельницького району. Ймовірна причина цих пожеж – потрапляння малокалорійних джерел запалювання на горючий матеріал. Нещасних випадків на пожежах не було. Майже 4 тисячі домашніх тварин щепили від сказу на Хмельниччині. Фахівці Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини проводять профілактичні щеплення домашніх тварин проти сказу вакциною українського виробника.
Так, минулого тижня ветеринари щепили проти небезпечної хвороби 2020 собак та 1828 котів. Фахівці кажуть, ефективного лікування сказу не існує. Одним із дієвих засобів профілактики захворювання називають щорічну вакцинацію домашніх тварин. Тож не забувайте про цю необхідність у догляді вашого улюбленця. Сільська громада на Кам'янеччині зібрала 143 тисячі гривень для Збройних сил України. У Китайгородській громаді Кам'янець-Подільського району провели благодійний захід «Мій ангел має крила ЗСУ». Мешканці ТГ ярмаркували, щоб акумулювати кошти на допомогу війську. Спільними зусиллями зібрали 143 тисячі гривень. Про таке відзвітували у сільській раді. Уже вдруге в селі Субіч проводять благодійний ярмарок для підтримки військових. Торік вдалося зібрати понад 85 тисяч гривень на дрон. Цього року майже вдвічі більше. У Хмельницькому проведуть спортивну екоакцію. Усіх охочих запрошують долучитися до екоакції, а саме прибирання берегів річки Південний Буг від сміття і поєднати це з фізичними навантаженнями. Управління молоді та спорту Хмельницької міської ради анонсувало екологічно-спортивний проєкт «Плогінг. Чистий Буг». Вже цієї п'ятниці, 2 серпня, усіх запрошують о 12-й в парк Чекмана біля кав'ярні «White Rabbit». Захід розпочнеться з руханки, а маршрут пролягатиме вздовж річки Південний Буг. Організатори просять подбати про зручний спортивний одяг та взуття. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.